Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Мої вітання, друзі. Мене звати Михайло Сулятицький. Я запрошую вас у місто Волочиськ на стадіон «Юність», де вже зовсім скоро розпочнеться поєдинок в рамках сьомого туру VBET Першої ліги України між місцевим волочиським агробізнесом та футбольним клубом «ЮКСА», які сьогодні зійдуться в дуелі за заліковими пунктами для того, щоб якомога вище підніматися в турнірній таблиці. Агробізнес набрав непоганий хід і має в своїм, в своєму активі дванадцять пунктів і знаходиться тимчасово на четвертому місці. Тому е, дуже і дуже хороша сьогодні нагода для волочиської команди для того, щоб е, знову перемагати і подарувати своїм вболівальникам чергові три залікових пункти. Агробізнес сьогодні у традиційній формі жовтого кольору, ЮКСА у білому комплекті футбольної форми. Ну і така, знаєте, дружня і тепла зустріч тренерів обох футбольних команд, також інших професійних ліг українського футболу, ну і, зокрема, матчі Кубку України, які час від часу відбуваються. Атака ЮКСА. Ситников. Ситников виконує навісну передачу, удар по воротах, і ледь у нас, друзі, рахунок не відкривається на початку п'ятої хвилини. Ось це так старт. Ромаріньо після якісної навісної передачі від Ситника. Ось тут бачимо, до кінця відпрацював у відборі Ситников і виконав якісну навісну передачу. І Ромаріньо е, також зробив все абсолютно правильно, вирвався. Хороше переведення на лівий фланг на Ховайка. Ховайко якісно зупиняє м'яч. Пробиває по воротах Ховайко, але влучає в Ситникова. Як то кажуть, бий своїх, щоб чужі боялися. Але в цьому випадку Богдан Козак. Передача на Войтіховського. Войтіховський обігрався з Богославським. Войтіховський на ударній позиції пробиває з носка Войтіховський. І влучає в площину воріт і змушує Кирила Баранцова вступати в гру. Ну, можливо, воно так, друзі, буде працювати. Час від часу буду нагадувати про те, що відсутні у нас небезпечні епізоди, вони одразу будуть створюватися. Лінію оборони ЮКСА. Хороша передача на Войтіховського. Той закриває м'яч корпусом. Переведення на правий фланг. Роман Слива. Виконує навісну передачу Роман Слива. Войтіховський скидає під удар. Богдан Козак.
І все завершується тим, що буде аут для агробізнесу. Ну, ось, власне, переведення Романа Сливи на правий фланг дозволяє йому виконувати функцію ось такого інвертованого правого оборонця. Дуже зручно йому зміщуватися в центральну частину поля під ліву ногу і виконувати ось такі навіс, який виграють гравці агробізнесу, підбирання з Романом Ювхимцем. І Ювхимець, так би мовити, ставить крапку в першому таймі своїм неточним ударом. В центральній лінії поля Роман Толочко, трохи вище над ним Віталій Теплий та Богдан Козак. Удар по воротах, небезпека яка від Богдана Козака. Ось, власне, тільки його озвучив і пригадав вам, друзі, так Богдан Козак мав шанс відкривати рахунок в нашому поєдинку. Ось вкидання за аут Романа Сливи, верхова боротьба і підбирання за Богданом Козаком, який одразу пробивав по воротах. Козаки завжди виходили переможцями з боротьби, тому й не дивно. Олег Лень прострілює, і м'яч влучає в руку, і буде одинадцятиметровий штрафний удар. Пенальті на користь агробізнесу. І чекаємо, друзі, повтор епізоду того, як м'яч влучав в руку гравця ЮКСА. Ось тут хороша передача на хід від Романа Толочка. І ось тут під час виконання прострільної передачі м'яч влучає в руку Єгора Поправки, яка е, знаходиться в неприродному положенні. Ну ось, власне, якщо б Єгор Поправка зробив поправку, то, можливо, цього пенальті не було б, а так? Е, шанс для Максима Войтіховського знову відзначитися в воротах ЮКСА, як він це робив в попередньому сезоні в чемпіонській групі навесні. Отож, друзі, Войтіховський проти Баранцова. Розбіг. Удар і рахунок стає один нуль. Максим Войтіховський відзначається забитим м'ячем. І, друзі, рахунок відкрито. І зараз Максим Войтіховський буде запускати стріли. Стріли в лінію оборони ЮКСА. Рахунок відкрито у нас на п'ятдесятій хвилині один нуль. І Максим Войтіховський збільшує свій бомбардирський доробок до чотирьох забитих м'ячів. І знову ж таки дуже спокійно і впевнено виконує пенальті Максим Войтіховський. Ну, він один із найкращих в першій лізі в плані пробивання пенальті. І ось так, друзі, рахунок у нас відкрито. І всі, хто писали в коментарях, що саме Максим Войтіховський його відкриє, виявилися е, праві. Ну і, власне, тепер з чотирма забитими м'ячами Войтіховський ділить другу сходинку в бомбардирських перегонів разом з цілим рядом футболістів. Педро Акасіо пробиває по воротах, Роман Підківка на місці.
І це, друзі, напевно, перший удар в площину воріт в ЮКСА. Хоча, можливо, перший тільки для другого тайму. Будемо повтор цього удару. Нижник. Перший при відборі. І Войтіховський технічно корпусом перехитрив Назара Балабу. Хороший шанс на контратаку. Войтіховський своєчасна передача на Богдана Козака, той навіть на ударній позиції зміщується в центр. Пробиває лівою ногою Богдан Козак. І після рикошету від ноги оборонця буде кутовий для агробізнесу. А Назар Балаба продовжує лежати на газоні. Гравці агробізнесу відбитися. Повторна навала від ЮКСА. Фінт Зідана у виконанні гравця ЮКСА. Ефектно. Педро Акасіо на ударній позиції. Пробиває Педро Акасіо. І блискучий сейв від Підківки. Атака триває. Повторний сейв Романа Підківки. І сподіваємося, що останні десять хвилин пройдуть саме в такому темпі. Навісна передача. І знову Роман Підківка. Спокійно, надійно, чітко. Аут від поправки. Бруно виграє повітря. Удар з лету від Педро Акасіо. Рикошет і удар від воріт влучив у свого Педро Акасіо. Дивимось повтор удару Педро Акасіо. Ось Бруно виграв повітря. І, здається, якщо не помиляюся, в Микиту Ситникова влучив Педро Акасіо. Ну і також, друзі... І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток від Павла Дицюка, який завершує поєдинок між Волочиським агробізнесом та Тарасівською ЮКСою і фіналізує перемогу господарів. Все відбулось абсолютно схожим чином до поєдинку попереднього сезону, коли Агробізнес дома в чемпіонській групі також переміг з рахунком один нуль і також був забитий м'яч Максима Войтіховського з пенальті. Ось так, друзі, доля час від часу повторюється не тільки у звичайних людських життях, але й також під час футбольних поєдинків. А на сьогодні, друзі, дякуємо вам за все, дякуємо за те, що були на трансляції. Підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте Збройним силам України, тому що хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. І любіть український футбол, тому що іншого у нас немає. Дякуємо, почуємось.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.